Ще одне правило для правильної мані- маніфестації. Перед тим, як записувати щось в свій блокнотик, послухайте саблімінал або якісь герци, успокаивающу музику і представте своє желание. Спочатку прочувствуйте його для того, щоб ваше желание, коли ви були, прописуєте його, щоб воно ощущалось вами. Тому що якщо ви це запишете і ви не будете, скажімо так, в це вірити, знати, що це збудеться, просто ви пишете, знаєте, як якийсь там твір на укрмові. Воно буде або дуже довго збуватись, або неправильно збудеться, або взагалі може не збутися, і ви будете розуміти, що блін, воно не працює, маніфестація не працює, вона працює. Просто вам треба зловити состояние. Перед тим, як ви будете записувати щось в свій блокнотик, якесь там своє желание, послухайте саблімінальчик, допустим, на те, що ви хочете, на те, щоб желание збувалось. Є такі саблімінали, кстати, я теж робила, в мене є в телеграмі. Вот, можете послухати. І тоді, коли ви чувствуєте це состояние, ви можете тоді прописувати, бо то, що ви пишете ніби состояние, що воно у вас є в состоянии, що ви це чувствуєте. Понимаєте, про що я говорю? Ви записуєте, как будто бы ваш текущий момент, потому що ви зараз в состоянии, де у вас все є, оці всі ваші желания, хотілки, вони у вас є в голові, і ви їх чувствуєте, що ви ними владієте. І тоді, по-перше, маніфестація буде дуже швидко працювати, а по-друге, вона от просто збудеться точь-в-точь, якщо ви ще конкретизуєте своє желание. Все, короче, попробуйте. Реально, це реально робоча схема. Саблімінальчик, состояние, желание. Все.